Пане Всеволоде, ви, поміж того, що політичний психолог, ви цікавитеся та викладаєте, як я розумію, в університеті і психологію, і от як повідомляють мої колеги, що ви активно займаєтеся коучингом в Україні. А якщо порівнювати із початком повномасштабного вторгнення і зараз, це суттєва різниця чи ні?
Так, звичайно, змінився і перелік запитів, бо якщо раніше це було про, ну, якщо говорити про бізнес-коучинг, то це були там цілі, стратегії і так далі, то з початком війни, ну, точніше, ще почалося це з пандемії, це запити на переосмислення, на те, яким чином змінити свої стратегії в тих умовах, з якими зіткнувся бізнес. Як побачити нові перспективи, нові шляхи для самоздійснення, як реорганізувати там менеджмент і таке інше. Дуже багато таких запитів і, звичайно, цілий комплекс запитів на психічне здоров'я, на збереження працездатності, осмисленості, балансу життєвого і так далі в умовах війни, бо навантаження дуже велике, стрес дуже великий, і він і для лідерів бізнесу, і для працівників він може стати критичним для бізнесу. Я вважаю, що український бізнес сьогодні прийняв виклик, і він дедалі більше буде зорієнтований на те, що якщо ми можемо в таких умовах працювати, то, вибачте, потім ми будемо вже лідерами. Я завжди всім це кажу.
Ті технології, які ви застосовуєте у навчанні, у своїх тренінгах, це власні здобуті вже на практиці того, що відбувається в Україні, чи це запозичено з інших країн світу? Тобто, що я маю на увазі, ви слідуєте якомусь певному плану, чи це все здобувається у процесі навичок, виходячи із ситуації, у якій країна наразі перебуває? Тобто ви там проводите заняття із групою осіб, робите певні висновки і далі формуєте програму. Як це відбувається?
Ну, зазвичай коучинг, треба мені просто його визначити, бо в Україні, на жаль, ми маємо викривлене, і мало того, я скажу, взяти з російщини таке викривлене бачення коучингу, як тільки досягнення цілі. Відповідь – ні. Коучинг робить дві речі. Перше, це людина усвідомлює свої ресурси, усвідомлює свої таланти. Друге, людина розуміє, як в тій ситуації, в якій вона опинилася, ці таланти реалізувати. І, відповідно, інструментарії, методики коучингу будуть змінюватися в умовах, які змінилися. Так? Якщо міняються умови, то я маю реалізовувати себе інакше. Ну, я беру ті інструменти, які розроблені в світовій практиці, і ті інструменти, які я сам напрацював, і в умовах війни, в умовах цього виклику їх треба доповнювати, змінювати, адаптувати, чи навіть винаходити нові інструменти, які будуть спрацьовувати.
Пане Всеволодо, як в умовах війни знайти ціль і слідувати далі своєму плану, якщо ми не можемо планувати не те, що на тиждень, на місяць вперед, ми не можемо планувати, що буде через годину, через дві або ж через декілька хвилин, бо те, як нас атакує і вбиває мирних жителів Російська Федерація, ну, неможливо нічого спланувати. Повітряна тривога, все, ти не зможеш доїхати до точки Б, ну і так далі. Цей перелік, він дуже-дуже-дуже великий.
Ви дуже вдало навели таку метафору. Це ж має бути щось подібне до того, як ваш месенджер показує вам дорогу. Ви намітили кінцеву мету. Та, людина має вміти в умовах війни тримати, я от хочу приїхати саме туди, таку стратегічну мету. Але має бути дуже гнучкою. Ми не можемо в умовах війни якось надіятися, вірити, що буде так само, як ми запланували. Цей план має бути дуже гнучким. Але я рухаюсь саме туди, куди зібрався. Тобто дві речі: стратегічне, дуже чітке планування і тактична гнучкість. Кожний крок, він планується не на основі того, що ви заздалегідь якось подумали, а прямо зараз дуже швидко оцінити ситуацію і прийняти рішення, яке спрацює прямо зараз на короткий термін, але при цьому тримати загальну стратегічну мету. Я вам таке можу порадити, такий спосіб мислення з коучингу, який допоможе тим, хто хоче навчитися сьогодні в теперішніх умовах бути лідером.
До вас звертаються зараз компанії, підприємства для того, аби ви мотивували, налаштовували і давали певні поради малим підприємцям, людям, які готові, хочуть і, саме головне, залишилися в Україні і бачать майбутнє в Україні.
Безумовно, у мене навіть є з цього приводу, я навіть написав наукову статтю в міжнародний журнал, де я досліджував саме наших бізнесменів, які зверталися, з якими вони запитами зверталися за 2 перші роки війни. І це дослідження, там, я бачу, з боку іноземних колег отримали дуже велику увагу. Скажу єдине, що я трошки поправлю вас, ми не даємо поради як такі. Да? Ми намагаємося зробити, щоб людина дала пораду сама собі, да? Щоб ти був настільки лідером по відношенню до самого себе, щоб стати тим, хто стане консультувати і робити коучинг самому собі. Це приблизно як в спорті. Я даю людині можливість, щоб вона тренувалася сама.
Угу. Я просто ніколи не була на подібних заходах. Тоді поясніть, як це відбувається. Наприклад, я була на сеансі у психолога. Тобто ти сидиш, ти розповідаєш про свої проблеми, про нюанси, які тебе турбують. І це точно так само працює і в сфері підприємства, в сфері бізнесу. Вони розповідають вам про свої проблеми, про свої нюанси, а ви налаштовуєте їх в правильне русло, в правильний напрямок.
Давайте я поясню різницю. Поясню так на такому простому прикладі. Якщо ви в нормі, психічній нормі, у вас все гаразд, вам може бути потрібне або людина, яка дасть вам тренінг, тоді вам, наприклад, вас натренують, як правильно дивитися в камеру, як правильно там говорити і так далі. Або наставник, ментор, який допоможе вам своїм прикладом. Ви подивитесь на когось, ага, вона так гарно робить, я так само візьму собі це. Якщо у вас щось не виходить, вам потрібен психолог чи будь-який інший консультант. Це може бути, якщо з психології консультація, то це питання, який алгоритм, наприклад, вирішення конфлікту. Юрист-консультант підкаже вам алгоритм, як зареєструвати компанію. Бізнес-консультант підкаже вам алгоритм, як організувати ті чи інші процеси. Тобто, якщо у вас є задача, ви йдете до консультанта. Якщо ви задачу не вирішуєте, ви попадаєте вже до терапевта, бо тоді ви вже самі собі зробили, може, якісь там, ну я не скажу травми, да, але вже ви відчуваєте себе негарно, може якийсь невроз у вас стосовно того, що ви не можете вирішити якусь задачу. Ще нижче – це вже до психіатра. А от якщо ви в нормі і хочете більшого, тоді до коуча.
Угу.
Такий приклад. Якщо ви в фізичній нормі, ви можете тренуватися, ходити там, займатися. Якщо вам потрібно щось прокачати, ви йдете до якогось там консультанта, який скаже, от там треба тобі так харчуватися, отак тренуватися. А якщо ви хочете стати чемпіонкою світу, тоді ви йдете до тренера, який тренує чемпіонів. Фактично, коуч – це людина, яка тренує лідерів. Людина приходить і каже, в мене все гарно, а я хочу краще. Отакий запит в коучингу.
Чи зверталися до вас військові, які, на жаль, отримали травми на війні? Люди, які залишилися без кінечностей, люди, які важко психологічно подавлені. Чи були посеред ваших клієнтів герої України?
Скажу так, з одного боку, це питання не до мене, це до людей, які як психотерапевти працюють з посттравматичним стресовим синдромом. І спочатку такі люди мають отримати таку допомогу. Але я радію з того, що в мене є і були, і є такі люди вже з 2014 року. Так, бо вважаю, що війна з 22-го, вона з 14-го. Люди, які, можливо, як інваліди, можливо, як там психологічно якось травмовані, які прийшли до норми і тепер вони кажуть, слухайте, а от той досвід, що був на війні, він може зробити мене лідером. У мене такі є якості, які я не міг би набути собі в звичайному житті. Сміливість, кмітливість, якась гнучкість, розумність і так далі, яка взята на фронті, вона може стати основою для дуже великого лідерства. І скажу так, кількість кінцівок на це вже не впливає. Людина може бути лідером навіть без ноги чи без руки, вона може мислити лідерськи, вона може керувати як лідер, вона може просувати, рухати свій бізнес, себе саму, якщо вона використає той досвід, ну, пройшовши відповідну терапію, відповідні всі процедури, вона може використати цей досвід як лідерські навички. І якраз з цим до мене звертаються.
Чи багато таких з 2014 року?
Хотілося б більше. Я вірю, що ми можемо стати нацією лідерів завдяки цьому. Я постійно кажу про це і в ефірах, я кажу, що ми зараз на вістрі, да, ми маємо переродитися в абсолютно новий антропотип людей, так само, як свого часу іспанці, які майже захопили маври, да, араби, і в них була вже маленька територія, яка залишилася тільки біля Піренеїв, вони потім налаштувалися і звільнили, не тільки Іспанію звільнили, да, а потім вони ще конкістадори поїхали і відкрили цілий світ. Ми маємо стати тими, хто відкриє цілий світ. Ми можемо таким стати.
Пане Всеволоде, із приходом повномасштабної війни на територію України з 22-го року, бо війна, як ви зазначили, йде з 14-го року, почали частіше говорити про те, що наразі до влади мають прийти військові. Ви працюєте наразі з військовими, так, і ви кажете, що у них є такі лідерські якості, про які вони навіть і не дізнавалися до того, як їхня нога ступила так на нульові позиції. Чи вбачаєте ви те, що військові можуть та мають стояти в керівництві нашої країни?
Ну, я б не обмежувався тільки людьми в погонах. У нас є фантастичні волонтери, які як менеджери показують взагалі неймовірні досягнення, правда ж? Да? Менеджменту, логістики, як вони можуть видобути, перевести, доставити на фронт, що завгодно. Да? Я вважаю, що цей досвід потрібний для країни. У нас є люди, які в умовах війни починають виробництво зброї, самі там щось винаходять. Ці винахідники – це знову ж таки великий потенціал держави. Це нове покоління, нова формація українців, яка народжується прямо зараз. Я вважаю, що вони мають прийти до влади. Вони мають дати своїй країні оці лідерські набутки, здобутки, які за 10 років вони напрацювали. Це нова формація.
Саме ті військові, які перебували на нульових позиціях, люди, які просто бачили і стояли вже по іншій стороні. Я маю на увазі, бачили смерть в очі. Чи варто їх, ну так скажу, допускати до керівництва України?
Я вже відповів, що не тільки їх, а їх допускати, я б чесно сказав, що там треба, щоб людина стала дійсно здоровою. Бо перебування на цьому нулі, воно може... Там
А чи можливо вилікуватися повністю?
Скажу так, і так, і ні. Відбувається така своєрідна абілітація, тобто людина або вона виходить з цього виклику більш сильною, або вона травмується і вона вже потребує як інвалід підтримки, психологічної інвалідності. Так? Ця людина може стати такою, що, от як ми бачимо, що там хтось витягує гранату і кидає її прямо в адміністративній будівлі, а може бути людина, яка дивилася в очі смерті, і вона тепер може робити такі рішення, можливо, ризиковані, можливо, такі сильні, потужні, на які не здатний хтось інший. І тут треба, я б не узагальнював, що всіх ветеранів треба до Верховної Ради, чи нікого з них не треба туди пускати. Це завжди індивідуальний формат має бути, і ми маємо дивитися в першу чергу на тих людей, які завдяки нулю, завдяки війні вони наростили свої лідерські якості. Це мають бути лідери, да, а не просто ветерани. Розумієте мене, да?
Друзі, Всеволод Зеленін, PhD, професор, майстер-тренер International Coaches Union і політичний психолог. Дуже дякую вам.
Дякую вам.